Доброго вечора, всім тихої ночі. Знову я на лавочці. Історія, як моя особиста зустріч з Богом. Ой, я навіть не пам'ятаю, який це рік був, чесно. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, ні, дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, може дев'яносто восьмий, літо. Е, мій чоловік хрестив дитину, це була неділя. І після хрестин ми ж, як, як всі люди, зазвичай пішли на обід обмивати хрещення. Ну, посиділи, погомоніли, як всі люди українські. Я б не сказала, що хтось багато пив. От. Я була тільки з чоловіком, ми дітей не брали з собою. І ось зібралися ми додому. Може, звісно, втіхаря без мене чоловіку і налили на коня. Я не знаю, бо я не бачила. Вийшли нормально. Він веселий. Ось. І щоб скоротити шлях, ми пішли через парк. А це була неділя. Тільки зайшли в парк, його почало водити. Ну, як чоловіки знають, як, як сказати нормально, отключаться начал. І в центрі парку у нас фонтан. І ось з ним щось таке почалось робитися. Він почав лізти в фонтан, топитися. Я його витягла. Люди на мене дивляться, як на дурочку. Куча людей, неділя. Люди відпочивають з дітьми, всі, ну, всі такі нарядні, у всіх свято. А тут у мене чоловік, хто зна, що з ним робиться. І далі по Шляху у нас було три клумби, от, і місточок. І от ми три клумби пройшли, я його за руку тримала, його водила зі сторони в сторону. А потім він отак от обличчям в асфальт упав, і все. А в нього вага вісімдесят, а може дев'яносто кілограм. Я б його не підняла ніяк. І люди проходять, хіхікають наді мною, як над дурочкою, а я нічого зробити не можу. Я ж його не кину в парк, в парку самого. Ні. А що робити? Я сіла на бордюрку, плачу собі, так закрила двома руками гла-, е, обличчя, плачу і кажу: Господи, допоможи. От сижу отак, ну, я не можу щас перекрити, бо в мене в руці телефон. Я закрила обома руками обличчя, плачу і говорю: Господи, допоможи. Отак відкриваю руками очі. Переді мною підрясник. Так піднімаю глаза, стоїть священник. Що трапилося? Мене так, <gasps> я так, <laughs> я, ну, как сказать, як сказати, офігела. Ну, м-, в мене був відчай, чесно, відчай. Я його не потягну, а люди наді мною сміються, от чоловік напився, а з ним щось було, ну, ну, не міг він так ухайдохатися від рюмки водки, що йому дали на коня. Він не пив багато, щоб так у-, упитися. От. А що з ним таке трапилося, я не зрозуміла. Ну, священник мені допоміг. Підняв його з однієї сторони, я з другої, ми його за ручки єлі дотягли, бо воно тіло, ну, шагав ногами, шагав і дійшов до квартири, священник допоміг. Дякувати Богу. От, от така в мене була ситуація. А потім якось пішло вже само, як, м, даже не знаю, як сказати. Спочатку я позвала, ну так вийшло, той же священник, м, е, прийшов мені, освятив квартиру. Потім дзвінок в двері, якісь монашки зовсім не наші, ну, не з нашої парафії, десь з Криму чи десь звідкилясь продавали ікони.
От. І мені порадили купити ікону Матері Божої Одігітрія. Хто знає, це така Матір Божа, небо і зірочки, а тут от у неї луна. І порадили її повісити в коридорі при вході. Ось. Потім в мене захворіла подружка, я з нею пішла у церкву. І от якось подружка не, вона не ходить у церкву, а я почала ходити. А, ну ще цей священник, це, як він, його регалії, він настоятель собору Свята, Свято-Ніколаївського собору, благочинний, отець Георгій. Дякуємо дуже-придуже. А, якщо ви бачили відео Балаклава дві тисячі одинадцять, то він там є. Він один із тих людей, який це організував цю поїздку. У мене ще є декілька історій. Це розповідав свою особисту зустріч батюшка Віталій. Він теж, ну, священник нашої церкви в Свято-Миколаївському соборі. І ще про священника Ігоря Стариніна. Оце мені, ну, я просто його життя трошки більше знаю. Мене це вражає, як він став священником. І м, я восхищаюсь от, його, його життям. Хоча я з ним близько не знайома. Отець Віталій, він сліпенький, він дуже сліпий. Він отак от читає, якщо там щось треба прочитати, в окулярах і погано бачить. Він так хотів бути священником, а його за зору не взяли, ну, відмовили. Він вийшов із церкви, чи де там було то собеседування у нього, ну, це він сам розповідав, е- і плакав. Ну, що він дуже хотів. От я щас розказую, я сама, мені аж самой хочеться заплакати, як він, ну, як йому хотілося, а йому відмовили. От. І до нього підійшов бомж і каже, чого ти плачеш?
Отак от буває, що Бог з нами розмовляє через людей. І той бомж його заспокоїв. І через деякий час його визвали, ну, священника Віталія визвали ще раз на співбесіду і прийняли в семінарію. І він у нас священник. Я не знаю, скільки в нього дітей, дуже хороша людина. А про Ігоря Стариніна, він просто зустрічався з моєю одногрупницею Олександрою. Такий шоферний був. Я з ним особисто не знайома, просто що він зустрічався, і вона розповідала про нього, ну, як свого хлопця. От, це ми ще в, в коледжі вчилися. І він, йому захотілося вчитися в мореходці. Він закінчив Мурманську, мабуть, мореходку і ходив в рейси, ну, може, воєнна була якась, я не знаю, але він на кораблі був. І був великий шторм, що вони могли втону, ну, помер, загинути. І він помолився Богу і сказав: Господи, якщо я залишуся живим, я стану священником. От. І прийшов у відпустку до Олександри, каже, я хочу стати священником. Будеш матушкою. А вона відмовилася, вона не схотіла бути матушкою. Чому мене ця історія так вразила? Вона не захотіла. Вони розійшли, розсталися. Він женився на другій жінці, родив трьох синів. Вони, до речі, з нами в Балаклаві. Жінка і три сина їздили з нами в Балаклаву. Вони там є. То я з синами знайома. Старший син став священником, у нього, мабуть, уже троє дітей, Володимир. Молодший працював зі мною на підприємстві. Ну, я з ними здружилася, з хлопцями. Такі веселі. І ось скільки років пройшло, от, зараз у цього священника, у Ігоря Стариніна, хвороба Альцгеймера. Він не пам'ятає, він погано ходить уже, він забувається.
Ну, е, якщо в нього приходить е, якось яс-, ясність ума, от, то я читаю його пости в Фейсбуці. Він в мене все рівно в друзях є. Дуже розумний чоловік, хоч і больний. Я хочу сказати, що у кожної людини буде своя зустріч з Богом. До Бога не можна прийти силою. Ну, не можна привести людину до, за руку і сказати: молися, вір в Бога. Такого не буває. Бувають якісь життєві ситуації, коли людина сама розуміє, що без Бога ми ніщо. От. Що я вам ще хотіла сказати? Хай у вас все буде добре, мирного нам неба і радості, радощів у житті. Дякую вам, що ви дивитесь це. Всіх люблю. Всього пока.